Це було приблизно роки три тому, мені здається. Дякую.
Я, я
Я не мала якогось ну, сформованого запиту, просто дивилась ефір пані Бог-, пана Богдана та Людмили, і в мене була атерома на лівому плечі. І так, так, ну, десь, ну, з горошинку, мабуть.
Невеличке утворення таке. А розмір який був?
І просто я дивилась ефір, і після ефіру вона зникла. Слава Богу. Так, так.
Може, це так співпало?
Ні, я не думаю, що це так співпало. Це Господь мене просто, ну так, підтримав і вказав мені, що е, треба вірити в такі речі. І після того так я стала більше цікавитись темою зцілення.
Амінь.
І вам дякую за ваше служіння.
Алілуя. Слава Богу.
То, то я хочу сказати і засвідчити, що ну, після аварії в мене ну, дуже ну, тряслися і руки, і, і ноги. І я сьогодні проснулася, вчора після молитви, сьогодні проснулася, ну, варим кофе, а я говорю: дівчатки, в мене руки не трясуться, ну правда не трясуться. Боже, алілуя, я так, я так, слава Богу.
Слава Богу. А скільки це вже часу було? Вони тряслись?
Е, е, ну, год, год, да, і я, да, слава Богу, слава Богу.
Ага. Слава Богу. Алілуя.
Алілуя.
Слава Богу. Розкажіть, що було з вами?
У мене дуже сильні болі, мучили мене вони дуже довго, багато-багато років, і особливо останнім часом. У мене біль був з правої сторони, ось тут дуже сильний біль. Біль був в, в шиї, да, і також в поясниці дуже сильний був біль, нестерпний просто.
Шиї.
І вчора, да, ми молилися, і все це зникло.
Вчора ми молилися, так? Немає болю.
Немає болю, я сьогодні зовсім немає болю, тобто я сьогодні повністю ходила цілий день, я була в русі, розпочався в мене взагалі без болю.
Зовсім.
Це для мене особливо, особливо важливо, коли завжди, в мене завжди раніше так було, що ранок в мене розпочинався з болю, і це тривало роки і роки.
А завжди зранку прокидалися.
Це, ну,
Христос воскрес!
воістину воскрес, воістину воскрес.
Слава Богу, дякую.
Слава Богу.
Я опікун, зараз цьому хлопчику двадцять чотири, а тоді було одинадцять. І в нього аномалія головного мозку. Він не міг читати, він не міг сфокусувати зір на буквах. Усно чув і міг сказати, як скласти букви, а він їх не бачив. Ну, багато всяких проблем. І я вже в такого відчаю написала вам туди на Тернопіль, мені прислали отакі клаптики. І я кажу, сідай, Вася, на кровать, зараз я буду Е, класти тобі хусточку з Тернополя, тут помолилися. І тільки я поклала йому ту хусточку так на лоба, а він сидить, а тоді каже: мама, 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 спіраль по голові бігає, ой-ой-ой. А тоді дві спіралі, дві спіралі, і впав. Ну, це на ліжко. Ну, хорошо, спіраль побігала, що ж далі? Ми ще ж не знали, що, що треба перевіряти. На другий день я кажу, давай, Вася, ще раз покладемо тобі цю саму хусточку. Поклали, а він сидить, ой-ой-ой, упав, каже, зуби тремтять, зуби. А в нього вони були трошки отак розщемлені, бо я колись вірьовку витягала, яку він за-, заселив нечайно крізь зуби. І вони так поїхали. А тоді ой, язик, язик, і отримав хрещення Духом Святим. Це на другий день, по цій самому клаптику. А потім, коли він почав читати, а він остався в мене на другий рік в третьому класі, я сама його залишила, бо він не міг читати. Кажу, ну куди ж? І він вичитався. У нього середній темп, все. А ще в нього букви проскакували, л-р-л-р, таке лишні звуки, він ніяк не міг сформувати те слово. Зараз він нормально говорить. От що хусточка зробила.
Ісус!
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 <laughs> Через хусточку.
Це що було?
Очень болело плечо целых три месяца, не могла вообще руку поднимать. А вчера просто вот оно в одночасье прошло, и всё.
Угу.
Я вот, пожалуйста, куда угодно этой рукой могу.
Угу. Угу.
И прошло. И ноги стали легкие, прелегкие.
А що з ногами було?
А ноги просто вот тяжелые были. Было очень высокое давление. После высокого давления ноги вот стали как подламываться.
Ага. А це давно таке було?
И идешь, да недели две назад, почти двести было. И вот ноги просто тяжелые были.
Угу.
Ну вот идешь, а они как камнями налитые.
Угу.
Вчера после служения я отсюда пешком бежала домой километров пять, и свободно, легко, все нормально.
Все нормально, алілуя. І сьогодні теж все добре, так?
Да, все добре, слава Богу.
Слава Ісусу!
Ну.
Дякую.